Добрий день, дорогі друзі! Той випадок, коли ти в душі себе відчуваєш флористом, а під рукою немає ніжних троянд, вишуканих якихось неперевершених квітів. Ти йдеш на квітник, у квітнику вириваєш самі звичайні буденні квіти, уже вони осінні на сьогоднішній день, всі осінні відтінки жовтого, оранжевого, але вони такі соковиті, ніжні. В захопленні хочеться зібрати букет. Букет для вулиці поставити, щоб вранці вийти, сісти за столик і попити смачної кави, і полюбуватися чудовими осінніми квітами. Обов'язково в процесі виготовлення букету любуємося і насолоджуємося квітами, отримуємо задоволення від процесу, щоб на протязі дня мати гарний настрій.